Вітаю вас, любі дітки! першого жовтня ми будемо святкувати День захисників і захисниць нашої України. Це свято збігається з покровою Пресвятої Богородиці, яку дуже шанували козаки. Козацькі традиції бережуть і розвивають сучасні захисники і захисниці України. А хто ж вони такі? Це військові, які мужньо відстоюють незалежність нашої країни та захищають українців від ворогів. Дітки, давайте з вами спробуємо описати військового. Який він? Сильний та сміливий, хоробрий та бойовий, міцний та залізний, героїчний та безстрашний, мудрий та винахідливий, умілий та веселий, добрий, привітний, вільний, рідний, непереможний. А зараз я пропоную вам виконати листівку і подарувати її захиснику чи захисниці, адже їм так важливо відчувати і бачити нашу з вами підтримку.
Нам дитинство спалене війною принесли на крилишка птахи, і обходить радість стороною кожен день українських дітлахів. Та не треба говорити, що весни не буде, Україна буде жити, бо такі в нас люди, дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину, дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину. Ми ракети спинимо руками, стане мирним небо назавжди, землю рідну нашими серцями, ми разом закриєм від біди, і не треба говорити, що весни не буде, Україна буде жити, бо такі в нас люди, дитячими долонями Закриємо Україну дитячими долонями, врятуємо батьківщину.
Ми дуже пишаємось нашими воїнами-захисниками, бо наш солдат за гідність України, за Чорне море і Дніпро воює мужньо щохвилини, за волю, правду і добро. Сміливо ворогів долає, всі землі наші береже, завжди від лиха захищає і гордо прапор наш несе. І кожен день, і кожну мить чекаєм з фронту добру вість, що більше вже нема війни і мир панує на землі.